Які проблеми в місті вас найбільше турбують?
Дуже погано ходить троллейбус по маршруту единица. Вот, под- приходится на остановке ждать другой раз. Придет три-четыре э, пятерки, потом только приходит единица. То есть очень много времени уходит на транспорт. Ну, так, конечно, город у нас чистый, я довольна городом.
Меня, например, интересует, почему нет транспорта на Реевку, социального, по семнадцатому маршруту. Обещали два года и так и не сделали.
Е, Мене турбують е, дороги, е, не тільки центральні, а й районні. Наприклад, і те, як на Раковці або Крюков. І так само йде во дворах, тому що там ями, извините, машини проїжджають, і вони перебивають то колеса, то мости у них злітають. А так, проблеми, проблема ще в тому, що Малецький у нас тут ще працює. Треба, щоб він уволився побыстрее. А то він воровать, да, ти воруєш кожен день. Мільйони, де ти взяв таких? Да, у нас війна, він багатіє. Такі діла.
Які проблеми в місті вас найбільше турбують?
Дороги.
А які саме, розкажіть?
Пешеходные дороги. В основном на самокате негде покататься. Вот это раздражает. А так, в принципе, все нормально.
А найголовніше на сьогоднішній день — це проблема відсутність бомбосховищ. Все-таки, ну дивіться, в нашому, от в цьому районі, якщо трапляється, куди мені бігти? Ну я знаю, що є там, там нас не пускають, в А Т Б там є бомбосховище, там не пускають. А в школі, в десятій школі там є, але там воно настільки маленьке, що там сті, ну, м, до, як, як зараз Пушкінська, я забула, як двадцять дев'ятого сентября, там людей, як набивається, дуже багато. Тобто я, ну, от на даний час і, мабуть, така е, велика чи як претензія до Малецького все-таки вирішувати це питання, бо воно ді- ді- дійсно ми не знаємо. Ми, наше бажання, щоб якнайскоріше, звісно, закінчилася ця війна, безглузда війна, будемо так кажа- казати, але ж е, потрібно е, ду- нагальне питання про мирне населення. Так що, а як і м, ще з новин, як ну, показують, подають, що бувають, що вони ж закриті, ті, які є, то вони ще в більшості своїй закриті. Для мене воно не стільки <clears throat> гаряче, але для людей з маленькими дітьми, е, дітьми це е, нагальне питання.